Путін приїхав на зустріч до Сі Цзіньпіня в Китай. Давайте розберемо, що там відбувається. Отже, Путін розлітався як ніколи за останні 20 років його життя. Думаю, нічого такого не було, щоб відкрито настільки можливо, да, спілкуватися. Його в першу чергу, дивіться, до речі, зустрічає там російська делегація. Сам Путін приїхав на поклон до цього, до Сі Цзіньпіня, да, і ще там оця російська делегація стоїть, уже всі там йому кланяються, раді, що побачили царя свого. Значить, про що вони там будуть розмовляти? Оце теж як зустрічають Путіна, ну просто терориста всюди, це просто жесть. От вони будуть, Путін там буде 4 дні, по-перше, розмовляти, думати про безпеку, про економіку і так далі. Вони дуже залежні від Китаю, бо, в принципі, весь європейський адекватний нормальний експорт отрізаний для них. Що б там не казали за ці китайські машини, Китай є Китай. Ну, нічого з цим не зробиш. От головна його там зараз мета — демонстрація цього стратегічного партнерства, як вони важливі один до одного, ну бо йому просто нічого не залишається. Це зараз за посиланням в шапці профіля ми українцям будемо видавати зарплату. Ті, що у нас знаходяться в контент-хаті, у нас є змога заробляти від 100 тисяч гривень на місяць, розповсюджуючи от відео як ці. Зрозуміло? І ми в прямому ефірі покажемо, як вони отримують зарплату. Можете зайти, подивитися з ними, поспілкуватися. Я вам кожному з вас подарю 3 дні безкоштовного навчання, щоб не працювати на чорних роботах там десь в Німеччині, в Іспанії, в Британії. Бачив я от відношення до українців. Будь ласка, от побачите, що у нас там робиться. Ми ще подарунки робимо. Ми ще в цьому місяці для всіх вас будемо розігрувати айфони, айпади і так далі. Все це за посиланням в шапці профіля, три крапочки вгорі справа, відкрите в браузері. Коротше, йдемо далі. Я просто в шоці від того, як весь світ зустрічає терориста. Жесть вообще. До Трампа там куча претензій, про це буде інакше відео. Сі Цзіньпін, понятно, там цей комунізм, їм все одно абсолютно, де скільки крові проливається, їм важливо там гроші і так далі. Але я от переконаний, якби Росія дала десь слабину, Китай би з радостю забрав би там собі все, що міг би в Росії. Поняв? Просто з радостю. Тобто це такий волк в овечій шкурі беземоціональний. Ви якщо колись захочете подивитися в Ютубі, як китайська армія готувалась до нападу на Росію вообще, що вони робили зі своїми людьми, вони там їм руки отморажували, дивилися, як холод може впливати на... Це ж вони зі своїми гражданами робили. Поняли? Китайці з китайцем. Нових нарожаємо, нових наділаємо, китайців куча і так далі. Це абсолютно економічна історія. Сі Цзіньпін на це дивиться тільки в плані бабок, земель, територій і ринка збыта. А Путін же, звісно, в цьому знайшов величезну якусь там підтримку. А глянемо, що буде по істеченню цих днів. Виглядає це все дуже прискорбно, дуже просто прискорбно, яке відношення світу до терориста. Оце мені дуже не подобається. Начебто весь світ підтримує то, що інакші території, інакші кордони, а життя людей можна рухати, здвигати, знищувати чисто силою. Якщо весь світ зараз не встане і щось не зробить з цим, буде світовий колапс. Це надіється на чудо і на те, що, ну, нарешті яйця у всіх європейських лідерів і так далі оживуть, зашевеляться, і вони нарешті щось почнуть робити толкове. Коротше, друзі, на зв'язку. Буду за посиланням в шапці профілю можете перейти, подивитися, як зараз українці в цій всій непростій ситуації заробляють онлайн. Слава всім українцям, які досі тримаються. А це не просто зараз. Па-па.